Я вітаю всіх глядачів Галичини. Ми продовжуємо розмову про головне в деталях і далі будемо говорити про складні сторінки нашої історії. одинадцятого липня в Польщі на державному рівні вшановують жертв трагедії на Волині у сорок другому — сорок третьому роках. вісімдесяті роковини маємо зараз. Напередодні, як ми знаємо, президенти України та Польщі зустрілися в Луцьку, спільно вшанували жертви цих трагічних подій. Також спільну декларацію підписали голова Української греко-католицької церкви та Польської римо-католицької церкви, в якій, власне, засудили злочини вісімдесятирічної давнини і закликали до примирення і єднання українського і польського народів. Власне, про ці сторінки нашої історії, про те, чому вони ще досі залишаються мало зрозумілими і чому вони нас можуть роз'єднувати, два наші народи, поговоримо з нашим гостем. З нами на відеозв'язку Володимир В'ятрович, історик, публіцист, народний депутат України, колишній очільник Інституту національної пам'яті і автор книги «За лаштунками Волині сорок три. Невідома польсько-українська війна». Доброго вечора, пане Володимире.
Добре.
Ну, вперше ще двадцять років тому президенти України та Польщі зустрічалися на Волині. Це тоді був Леонід Кучма і Олександр Кваснєвський. Вони, зокрема, підписали спільну декларацію, в якій казали, що ми не можемо ні змінити ці історії, ні відкидати її, не можемо її ні замовчити, ні виправдати. Навпаки, ми повинні знайти в собі відвагу прийняти правду, щоб злочини назвати злочином, оскільки лише на повазі до правди можна будувати майбутнє. Це заявили тоді обидва президенти. І, на вашу думку, за цих двадцять років, наскільки наші два суспільства наблизилися до розуміння цієї правди, наблизилися до того, щоб її прийняти?
Ну, я нагадаю, що тоді ж двадцять років тому було ще один дуже важливий крок зроблено, ухвалено спільну заяву, тобто один текст заяви, який було ухвалено польським Сеймом і Українською Верховною Радою України. Більш того, і після цього були спільні заяви президентів Ющенка і Качинського, і наступні президенти, і Порошенко, і тепер Зеленський роблять відповідні кроки. Тому мені здається, що з політичної точки зору все, що треба було політики з українського боку, з польського боку зробили. Тому найкраще, що можуть далі робити політики щодо цієї теми, це залишити її в спокої. Ця тема справді потребує ще серйозних е, наукових досліджень, а ще більше наукових дискусій між істориками, на жаль, які зараз не відбуваються. Ця, ця тема, очевидно, потребує просто якогось спокою, коли будемо українці і поляки будуть вшановувати жертв цієї абсолютно не потрібної ні українцям, ні полякам війни. Але натомість, як ми бачимо навіть цього року, досі є в Польщі певна частина політиків, які вважають за нормальне здобувати певні політичні дивіденди з роздрапування цих ран, польського, важкого польсько-українського минулого. Тому, власне, знову-таки актуалізується ця, ця тема, тому звучать якісь дивні заяви про е, недостатні вибачення з українського боку, тому е, звучать дуже дивні брутальні заяви з порівнянням е, Бандери до Владимира Путіна і інші такого роду речі, які насправді нічого не дають для розуміння минулого, але лише, мені здається, створюють якісь додаткові подразники для нормальних тепер польсько-українських стосунків. Тому що, попри все, теперішня ситуація, ну, мені здається, дає найкращу нагоду для того, щоб врешті-решт українці залишили ці драми минулого в минулому і розуміли, наскільки важливим є співпраця між нашими народами тепер.
Ну, власне, нам, здається, драм вистачає в нашому сьогоденні для того, щоб ще шукати якісь жахіття в минулому, але все ж таки історія потрібна для того, щоб робити висновки, і, напевно, ми нічого не можемо зробити висновки всієї трагедії, якщо не почнемо з передумов, чому вона сталася і наскільки, власне, глибокі були передумови, що спровокувало, і чи могли події статися якось інакше. Я, давайте до вашої книжки, власне, за лаштунками цієї трагедії ви досліджували, якщо почнемо шукати витоки, то де ми їх почнемо шукати? Це буде з дев'ятнадцятого року, чи це, можливо, ще з сімнадцятого століття?
Знаєте, біда будь-яких сусідських стосунків між народами в тому, що там дуже багато конфліктів і дуже важко знайти якусь точку відліку. В тому немає якоїсь особливої полонофобії українців чи українофобії поляків. Тобто це, на жаль, властивість будь-яких сусідніх народів, які часто самоутверджуються такими через такі конфлікти, протистояння. Якщо ми говоримо про польсько-українські стосунки, то тут можна дійти до часів Росії, Галицько-Волинського князівства, часів козацтва. Але мені здається, що найбільш оптимальним є все-таки для розуміння тих подій, які сталися в роки Другої світової війни, зупинитися на двадцятому столітті. Тому що саме в двадцятому столітті вже і українці, і поляки спробували створити власну державу. І, на жаль, ці спроби завершилися зіткненням обох народів, які почали між собою війну. І от якраз Галичина була однією з арен цієї війни в тисяча дев'ятсот вісімнадцятому — дев'ятнадцятому роках. І якраз перемога Польщі у цій війні призвела до того, що Галичина і Волинь були приєднані до відновленої польської держави, а українці, на жаль, втратили свою державу. Попри те, що був е, союз між Пілсудською і Петлюром, який, який передбачав е, спільну боротьбу проти е, радянської Росії, цього, на жаль, не сталося. У двадцять першому році фактично цей союз було зраджено польською стороною і було підписано Ризьку угоду, яка зупинила подальшу війну з більшовиками, але для українців це означало, по суті, Те, що частина території, населених українцями, опинилися під польською окупацією в роки Другої, в рамках Другої Речі Посполитої. І, власне, життя в цій державі теж було одним з таких дуже важливих, важливих причин цього кривавого конфлікту в роки Другої світової війни, тому що, на жаль, Польща не виконала взятих на себе міжнародних зобов'язань щодо надання українцям автономії. Навпаки, політика була послідовно спрямована на те, аби скорочувати можливості для самореалізації українців. Ніколи не було відкрито українського університету, більш того, було встановлено певні квоти для українців в університетах, завдяки яким українці не могли отримувати часто вищу освіту, а тим паче в Львівському університеті в той час. Території української, українські території населялися так званими колоністами, осадниками, тобто тим, тих, тими людьми, яких поселяли тут з центральної чи з західної, північної Польщі. Часто це були ветерани якраз українсько-польської війни, очевидно, з е, дуже специфічним ставленням до українців. І це при тому, що на той момент і в Галичині, і на Волині була справді величезна проблема з земельним голодом. Так от всі ці е, е, якісь жалі взаємні накопичувалися, е, вони виливалися в протистояння з боку українців. Е, Організація українських націоналістів намагалася проводити боротьбу в е, підпільними методами, методами терору проти, проти, проти польської влади. Але в роки Другої світової війни, е, в, по суті, це протистояння спалахнуло в масштаби другої, як я її називаю, польсько-української війни. Другої, тому що вона, по суті, продовжила цю війну, яка закінчилася в дев'ятнадцятому році. І другої, тому що, по суті, вона, е, учасники цієї війни, цілі учасники цієї війни були ті самі. Тобто це була боротьба за контроль над територіями сучасної Західної України. Учасником цієї війни з одного боку була армія Крайова, яка ставила собі за мету відновлення Польщі в кордонах тридцять дев'ятого року, тобто включаючи Західну Україну. З другого боку, Українська повстанська армія, яка вважала Західну Україну невід'ємною частиною майбутньої української самостійної соборної держави. Більш того, саме ці території розглядали як основний плацдарм для відновлення цієї української самостійної соборної держави. Тому, попри те, що були перемовинами між обома підпільними рухами, тому що на той момент і Польща вже не мала своєї держави, порозуміння е, знайти було неможливо. На жаль, ця війна була неминучою, тому що жодна з сторін не могла поступитися з своїх позицій. І, власне, те, що ці події ще розвивалися на тлі дуже кривавої Другої світової війни з її масштабними злочинами, в яких, по суті, брали участь всі учасники цієї війни, це призвело до того, що це протистояння вилилося в криваву війну, місцями в селянську війну, коли навіть не зброю використовували, якісь сільськогосподарські знаряддя, коли українське село пройшло проти польського і навпаки, і тому серед жертв цієї війни так багато цивільних.
Власне, про жертви трішки пізніше поговоримо, але коли читати заяви сам дослідження польських істориків, вони посилаються на те, що ОУН, власне, мала на меті очистити ці території від поляків, тобто це має ознаки геноциду, так? Чи є якісь документи, чи є якісь задокументовані свідчення про те, що лідери ОУН саме розглядали таку можливість повного очищення, ну, умовно, я розумію, що паралель проводити складно, але, власне, остаточне вирішення польського питання, тобто чи були якісь такі плани здійснити геноцид і очистити ці території від поляків, чи це все ж таки був стихійний процес, на який керівництво ОУН не мало впливу, оскільки, оскільки це була війна і багато що відбувалося анархічно і хаотично?
Я категорично не згоден з тезою про геноцид, тому що геноцид передбачає абсолютну диспропорцію між тими, хто здійснює злочин, і тими, хто є жертвою злочину. Передбачає, що хтось е, повністю контролює ситуацію, відповідно, жертва геноциду не здатна і не може чинити жодного спротиву тим, хто чинить цей геноцид. Таку диспропорцію може забезпечити тільки держава. Тому завжди в політиці, в історії геноцид ставав можливим, коли на боці злочинця, який здійснював геноцид, була держава. Я нагадаю, тисяча дев'ятсот сорок третій рік – це час, коли не існувало української держави, коли не існувало і польської держави. Це час, коли ці території були окуповані німцями. Відтак жодна із сторін, ані українці, ані поляки не мали держави на своєму боці. Більш того, жодна із сторін не мала якоїсь суттєвої переваги, тому що насправді і українське, і польське населення опиралися на власні підпільні, підпільні повстанські збройні формування. Тому не йшлося про те, що просто відбувалися якісь е, акції е, знищення цивільного населення. Відбувалися бої, зокрема, за участю повстанських формувань з обох боків, відбувалися і за участю е, сутички за участю цивільного населення. Так, на жаль, були і злочини, коли українці вбивали цивільних поляків і поляки вбивали цивільних українців. Тому тут, на жаль, ми є свідками такої драматичної і трагічної симетрії з обох боків, яка повністю е, заперечує можливість того, що е, це, щоб називати ці події, які сталися тоді геноцидом. Польські дослідники вже дуже тривалий час намагаються віднайти якийсь нібито документ, наказ керівництва підпілля щодо е, знищення всіх поляків. Не знаходять його, тому що не можуть знайти, тому що навпаки всі ті документи, які зараз поступово виявляються, свідчать про те, що ця антипольська операція, яку проводила Українська повстанська армія, була по суті долученням до вже стихійних дій, які проводилися тоді в тисяча дев'ятсот сорок третьому році на Волині, потім поширилися в сорок четвертому році на Галичину. І е, більш того, є чіткі вказівки, зокрема тих е, про антипольські акції, які відбувалися на території Галичини, в яких навпаки чітко вказується про заборону проведення е, акцій, в яких би постраждали е, е, жінки, діти, е, передбачалися навіть покарання, і були випадки покарання е, керівників повстанського руху за вбивства жінок і дітей. Хоча, очевидно, що в цій війні переступали через ці межі. І справді були українські повстанці, які чинили такі злочини, але, але абсолютно аналогічні речі робилися і з польського боку. І коли ми згадуємо зараз про жертв Волині, то так само варто згадувати і про жертв українців, жертв, які були вбиті на Галичині, які були вбиті в Холмщині. До прикладу, в березні сорок четвертого року відбулася так звана Грубешівська революція, коли кілька, кільканадцять українських сіл повністю з, з повне населення сіл було винищено вояками армії Крайової. Коли в тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році, вже фактично після того, коли німці відступили, так само армія Крайова знищувала українські села з метою, щоб українці втекли з території, е, яка зараз є територією е, Східної Польщі. Тому це справді одна з трагічних тем, але треба розуміти, що тільки бачачи її з не односторонній підхід до цієї теми, а багатосторонній підхід, який розуміючи, що, на жаль, в цьому конфлікті поділити жертв і злочинців за національною ознакою неможливо, тому що українці були і серед тих, хто вбивали, і тих, кого вбивали, і так само поляки. Тільки тоді ми справді можемо взяти якийсь важливий урок з цієї історії. А найважливіший урок, мені здається, з цієї історії полягає в тому, що ця війна була не потрібна, що будь-яке протистояння між українцями і поляками – це те, що шкодить і українцям, і полякам, і, на жаль, йде на користь третій стороні. І найважливіше зрозуміти, що і тоді, і тепер третя сторона та сама. Це, по суті, Російська імперія, яка продовжує загрожувати українцям і полякам так само, як вона загрожувала і вісімдесят років тому.
Ну от, власне, тут навіть чотири сторони, тому що є ще нацистська Німеччина, як ми сказали, що це території в той час ще були окуповані Третім рейхом. Давайте трішки про німців поговоримо, потім про Радянський Союз і його вплив на ситуацію. Але німецька влада, бачачи, що нагнітається ситуація, що нагнітається протистояння між українськими і польськими селянами, вона тримала нейтралітет, чи, можливо, все ж таки вона якось підтримала одну зі сторін, чи, можливо, обидві сторони водночас?
Не підтримувала вона конкретно жодної з сторін. Німецька влада була насправді зацікавлена в тому, щоб в неї в тилах був порядок, тому що насправді в той момент, сорок третій рік, якраз вирішувалася доля Другої світової війни, відбувався перелом в Другій світовій війні, і німецька армія потребувала ресурсів, які викачувалися з українських територій. І будь-яке протистояння, в тому числі польсько-українське протистояння, заважало тому. Тому я не підтримую тези, що нібито німці додатково розпалювали цю ненависть між українцями і поляками. На жаль, рівень ненависті був достатньо великий і без е, якогось розпалювання німців. Більш того, ще раз хочу сказати, що німці так були зацікавлені в тому, щоб цього протистояння не було. Хоча це абсолютно не виключає того, що Укра... німці використовували і українців, і поляки собі на, на, на користь, тому що були формування, які складалися з поляків в німецькій поліції на Волині, які використовувалися в проведенні якихось пацифікаційних акцій проти українських повстанців. Були формування українські поліційні, які використовувалися проти польських сіл і польського підпілля. Це, безперечно, теж додавало, очевидно, вогню в цей конфлікт, який на той момент і так вже потужно розгорівся.
Щодо Радянського Союзу, власне, скажімо, перед нашою програмою я прочитала в одному з інтерв'ю професора Богдана Гудя. Він пише, що, власне, в Польщі проблеми Волинської різні акцентують на масових вбивствах влітку сорок третього року, пік одинадцятого липня, село Павлівка, та вбили в костелі біля двохсот поляків. І, власне, як зазначається історик, керував цією акцією сотенний УПА Василь Левочко, вражаючи, що рік пізніше Левочко з'являється на цих теренах у мундирі капітана ен ка ве ес Радянської прикордонної служби. А ще через рік у околицях Грубешова упівці вбили його з засідки як ворожого агента. Власне, чи могли бути радянські спецслужби причетні до таких масових звірячих вбивств? Адже здається, що почерк такий російський, ну, ми можемо порівняти з сучасними, тобто методи дуже нагадують російські сучасні методи.
Але тут якраз радше, а тут якраз я радше згоджуся з тим, тому що справді Совєтський Союз якраз був зацікавлений в цьому протистоянні між українцями і поляками, тому що е, Совєтський Союз розумів, що після відступу німців йому, йому доведеться е, втихомирювати, власне, український повстанський рух, польський, польське підпілля. Тому це протистояння справді було на користь Совєтського Союзу. І дуже символічно, знаєте, що воно почалося якраз весною на Волині, воно почалося масштабно якраз весною тисяча дев'ятсот сорок третього року, після того, коли німцями було виявлено жертв е, розстрілів польських офіцерів на Катині, і це, це призвело до в Катині, це призвело до зірвання стосунків між польським імміграційним урядом і е, совєтською владою. І це могло, між іншим, призвести до якогось тіснішого порозуміння між українцями і поляками, і спільної боротьби між українцями і поляками е, проти наступаючої е, совєтської влади. Але цього не сталося, тому що якраз в той момент спалахує повномасштабний польсько-український конфлікт. Тому, більш того, документи показують, що часто він спалахує якраз на тих теренах, де розпочинають свою діяльність совєтські партизани, совєтські партизани, які часто складалися якраз з сил ен ка ве де, тобто з тих, які мали за завдання зачистку тилу. Тому тут в повній мірі можна говорити про те, що Совєтський Союз був зацікавлений в подальшому розпалюванні цього конфлікту. Я не хочу сказати, що це тільки совєтська провокація, це протистояння. На жаль, ні. На жаль, воно мало глибші історичні причини, які сягали десятиліття, а то, а то й століть. Але те, що совєтська влада тим користалася, як на мою думку, абсолютно і беззаперечно.
Ще одне, хочу, можливо, аспект, мало про нього говорять, але, як ми пам'ятаємо, Волинь до, власне, належала до Російської імперії, натомість Галичина до Австро-Угорщини. На Волині була потужною російська православна церква, натомість на Галичині українська греко-католицька церква. Наскільки от церков, вплив церкви можна на ці події якось дослідити, виокремити, і чому, власне, на Галичині не було того, що сталося на Волині?
Релігій...
Адже і там, і там були українці, і поляки, і там, і там були ОУН і УПА.
Релігійний аспект справді відіграв додаткову причину протистояння в цьому конфлікті, тому що спокійніші були справді стосунки між римо-католиками і греко-католиками, ніж римо-католиками і православними, особливо зважаючи на те, що ще була дуже свіжою пам'ять про те, як в тридцять восьмому році на Холмщині, це дуже близько до Волині, тобто через, через Буг, здійснювалася просто цілеспрямована державна політика ліквідації православних церков, коли кілька, понад сто церков було знищено за вказівкою державної влади, і, очевидно, це все відбувалося на очах розпачливих українців. Тому ця пам'ять про е, ці страшні речі теж, очевидно, відіграла свій якийсь додатковий чинник цієї взаємної ненависті, яка охопила Волинь тоді в тисяча дев'ятсот сорок третьому році. Е, що ще важливо розуміти, що е, якраз додатковим доказом того, що цей конфлікт почався в першу чергу як стихійний, лише потім був підхоплений організованим націоналістичним рухом, є якраз ця деталь, що він почався на Волині, а не в Галичині. Переконаний, що вона почалася б з Галичини, де організація українських націоналістів мала набагато більш організовану, відлаштовану структуру. Але вона почалася якраз на Волині, де по суті тривав стихійний процес створення і української повстанської армії, який потім було очолено організацією українських націоналістів. І так само я переконаний, що як стихійне почалося це польсько-українське протистояння, яке, зокрема, частково перекинулося з Холмщини, де перші масові вбивства українців почалися ще в тисяча дев'ятсот сорок другому році.
Якщо ми говоримо про кількість жертв, тому що, ну, здається, величезна саме різниця в дослідженнях українських і польських істориків, там говорять про сто тисяч, дехто навіть до півмільйона нараховує кількість жертв. В наших історіографії десь приблизно двадцять-двадцять п'ять тисяч максимальне число. Чи можемо ми якось облікувати цю кількість жертв і за якими критеріями можна відносити, чи це люди, які загинули саме внаслідок от ці, ці, таких протистоянь, чи це можуть бути жертви, оскільки Друга світова війна і важко деколи знайти, коли людина загинула, від чого, від за яких обставин?
Ну, вперше підрахувати насправді важко, тому що мова йде про події, які відбувалися в рамках Другої світової війни, а, і Другій світовій війні передували масові політичні репресії совєтської влади, коли велику кількість і поляків, і українців було вивозили, вивозилися. Але разом з тим треба сказати, що ті цифри, які зараз вже набули характеру майже канонічних в Польщі, затверджені відповідними якимись законами в Польщі, сто тисяч, вони не підтверджені жодними якимись серйозними науковими дослідженнями. Тобто немає якоїсь серйозної наукової розвідки, де би, опираючись на документи, опираючись на якусь методологію підрахунку, було б обґрунтовано цю цифру. Насправді, підрахунки того, скільки саме людей загинуло в цьому протистоянні, тільки починаються з українського якраз боку. Я радий, що такий проект реалізується зараз в Українському католицькому університеті, але це, це лише початки цього дослідження. Я впевнений, що вони потрібні, я впевнений, що нам вдасться, опираючись вже на документи, і, зокрема, ті документи, які донедавна були закриті, документи, які зберігаються в українських архівах, зокрема в архівах колишнього ка ге бе, встановити більш-менш точні цифри цього протистояння. Мова справді буде йти про тисячі вбитих українців і поляків.
А це документи які саме? Тобто це документи радянських каральних органів чи це документи архіви ОУН?
Це документи і радянських каральних органів, і документи Української повстанської армії. От буквально сьогодні я в себе на Facebook опублікував е, покликання на колекцію з чотирьохсот документів, які, як документів Української повстанської армії, які якраз розповідають про польсько-український конфлікт в е, роки Другої світової війни і перші повоєнні роки. Там інформація про е, антипольські акції Української повстанської армії, антиукраїнські акції е, польського підпілля. Е, от опираючись на таку доку-, таку документацію, а також є і документи україн-, польського підпілля, ми зможемо виходити вже на якісь конкретні цифри.
Угу. І ну і давайте ще на завершення про е, власне вшанування пам'яті, пам'яті, про, я так розумію, про достойне шанування пам'яті. двадцять років ми про це говоримо, і на, на найвищому рівні все ж таки є якісь, ну, суперечності, так? Власне, довкола чого найбільше точиться оця політична чи, чи історична дискусія?
Ми вважаємо, що вшановувати треба всіх жертв цієї війни. Ми вважаємо, що е, найпростішим підходом щодо охорони пам'ятників, які є зараз на польській, на українській території, є те, що обидві держави беруть на під опіку всі пам'ятки, які є на наших територіях. Натомість з польського боку е, є бажання виключити ті пам'ятники, які стосуються Української повстанської армії, тому що Українська повстанська армія представляється нібито як злочинці, які здійснювали геноцид. Очевидно, що ми не можемо з цим погодитися, ми не можемо погодитися з тим, що могили вояків Української повстанської армії знищуються на території Польщі, що е, навіть на, е, на могильних плитах стираються їхні імена, е, що сталося, до прикладу, на горі, горі Монастир, де спочатку було зруйновано таблицю, яка, між іншим, охороняється міждержавною угодою між Україною і Польщею, абсолютно офіційною угодою. І відновлення цієї таблиці призвело до того, що жодного прізвища і ім'я тих людей, які там поховані, не з'явилося на цій таблиці. Попри те, що мова йде про похованих там повстанців, які загинули в боротьбі не з поляками, а ті, які загинули в боротьбі з ен ка ве де. Тому я думаю, що рівний підхід до жертв цієї війни, вшанування всіх жертв цієї війни – це єдиний нормальний підхід до вшанування пам'яті. Якщо йдеться про політиків, то єдиний нормальний підхід є той, який був сформульований вже давним-давно, це теза про вибачаємо і просимо вибачення. Тому що насправді е, Є взаємна вина в цьому конфлікті і українців, і поляків. Якщо пробувати бачити вину тільки однієї сторони, то, на жаль, ми не подолаємо цієї важкої травми минулого.
Якщо говорити, як ви самі назвали ці події невідомою польсько-українською війною, то я так розумію, що обидві сторони програли насправді цій війні.
Абсолютно обидві сторони програли. Мені здається, що це головний урок з цієї історії, який ми маємо пам'ятати зараз, особливо зважаючи на можливість загрози з боку Росії.
Дякую. Дякую вам, пане Володимире. Нагадаю, що пан Володимир є автором книги «За лаштунками Волині сорок три. Невідома польсько-українська війна». Які ще книжки ви б радили нашим читачам почитати для того, щоб краще розуміти ці події?
Є великий, знову-таки, мій двохтомник «Польсько-українські стосунки в роки Другої світової війни в документах ОУН і УПА, виданий в Львівському національному університеті в дві тисячі одинадцятому році. Настирливо рекомендую тим, хто хочуть глибше зрозуміти цю тему.
Дякую. Дякую вам за розмову. Володимир В'ятрович був нашим співрозмовником. Дякую глядачам, які нас дивилися. Залишайтеся з Галичиною, вивчайте нашу історію і робіть висновки. Побачимось.